Капеланське благословіння на друге люте двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про випадок із митарем Закхеєм. Коли Ісус ішов по Єрихону, натовп його оточував, і митник, старший митник, який був дуже багатий, захотів його побачити. Але був малого зросту і через натовп не зміг його побачити. І тоді він побачив, куди, якою дорогою йде Ісус, забіжав наперед, заліз на смоковницю, щоб зверху на його побачити. Ісус підійшов до цього місця, подивився на нього і сказав: «Закхею, злазь, мені сьогодні буде, не треба бути в домі, бути в твоєму домі». І він швиденько зліз і прийняв його радо, застелив е, стіл, і люди там, ну, мали трапезу. А навколо шепотілися, казали, що він зайшов до, в дом, в дім грішника. І Господь, почувши це, сказав, що половину свого майна віддам бідним, а того, кого скривдив, віддам вчетверо. Ісус тоді відповів, що прийшло спасіння додому цього, бо і він син Авраама. І так підсумував: я прийшов в світ цей спасти те, що загинуло. І ми чуємо ці останні слова. Ісус прийшов в світ цей спасти те, що загинуло. Подумаймо над цими словами. Для чого тут Ісус в нашому світі? Щоб спасти те, що загинуло. Або того, в нашому випадку, того, хто загинув. І якщо мені потрібно це спасіння, і я, або навпаки, я відчуваю, що я гину, і мені потрібно це спасіння, то я завжди буду вглядуватися, вдивлятися, да, в, прислуховуватися, шукати саме, саме цього Ісуса, щоб моя загибель прийшла в перемогу, в спасіння. Яким чином, як у Закхея, бачите, він був грішна людина, яка обдирав народ людей. Але прийняв рішення поміняти себе і сказав: віддаю половину бідним і віддаю тим, кого скривдив.
І це, якщо у мене стає внутрі, знаєте, з'являється в моєму житті це відчуття загиблості і відчуття а, бажання спасіння, то ви знаєте, то мені здається, тоді я починаю, лише тоді починаю жити, оживати, бо я був мертвий і не бачив цього, хоч і ходив, щось робив, до чогось прагнув, але я був мертвий. А от Закхей був мертвий і ожив. І це було його воскресіння. Мені здається, що кожному з нас треба із мертвих воскреснути. А воскресають так, на прикладі Закхея. Це один з прикладів, який ми бачимо. І Ісус тоді, бачивши цю людину, яка, знаєте, ну, теж зробила крок, щоб побачити Ісуса. Йому треба було щось зробити. Десь, знаєте, осоромитися, десь докласти зусиль, десь переступити через свою гординю. І він це зробив. Все відкинув. Там насмішки людей, але захотів його побачити. І коли він захотів, <laughs> Господь і підняв голову до нього. Він, коли бігав навколо, не сказав: розступіться, розступіться, ось тут Закхей мене хоче побачити. Ні. Закхей подолав щось, щоб побачити Ісуса. Ісус назустріч підняв на нього голову і сказав, промовив до нього першим. І те сталося, що сталося. Та іскорка, яка була внутрі Закхея, розгорілася в добре полум'я, яке не спалює, а гріє і світить. Амінь.